Вітаю вас, друзі, на каналі Newsroom. В Україні шістнадцятого грудня запровадять нові правила формування графіків відключень світла. Що відомо та як це буде працювати. Про це поговоримо більш детальніше у цьому відео. НЕК «Укренерго» шістнадцятого грудня запроваджує нові правила формування графіків вимкнення світла по всій країні, які передбачають для українців більше гарантованого часу з електропостачанням. Про це п'ятнадцятого грудня повідомив гендиректор компанії-постачальника електроенергії «Ясно» Сергій Коваленко. По-перше, у новому підході основним часовим проміжком, яким користуватимуться О С Р, оператори системи розподілу енергомережі, буде тридцять хвилин, бо саме стільки часу тепер відводиться на те, що будинок увімкнули після знеструмлення. Сукупно такий підхід дає п'ятдесят шість годин зі світлом упродовж тижня для кожної черги, на відміну від тридцяти восьми годин, як було в попередніх версіях графіків, заявив він. Нові графіки відключень світла. Що ж зміниться? Графіки відключень в усіх областях будуть уніфіковані, кажуть енергетики. Щоб дізнатися актуальний графік відключень за конкретною адресою, треба зайти на сайт чи офіційну сторінку вашого обленерго у соцмережах. У компанії дтек запевнили, що нові графіки дозволять збільшити час електропостачання. Вони почнуть діяти шістнадцятого грудня з першої години ночі і допоможуть гнучкіше розподіляти електроенергію, щоб більше людей залишалося зі світлом, йдеться в повідомленні. Черги будуть поділені на підчерги, наприклад, один і один і один і два, щоб уникнути перевантажень. Самі графіки розбиті на тридцятихвилинні інтервали, щонайменше три з половиною години зі світлом між можливими відключеннями, якщо немає аварій. Графік на добу оновлюватиметься щовечора. Прогнозний графік на тиждень дозволятиме наперед планувати справи, показуючи години, коли світло точно є і коли його може не бути. Для побутових споживачів кожна черга погодинного вимкнення буде розділена на дві підчерги для рівномірного розподілу обмежень між регіонами та всередині кожної області. Наприклад, якщо знеструмлення однієї черги забагато, диспетчером може бути віддана команда на знеструмлення нуль п'ятої черги або дві з половиною черги, якщо двох черг замало, пояснили в Укренерго. За новими правилами на відключення світла та підключення абонентів офіційно відведено до тридцяти хвилин. Нагадаю, що днями Міненерго заявило, що українцям доведеться жити за графіками відключень світла щонайменше до весни. Українці будуть змушені жити з графіком відключень світла до весни, такий прогноз висловив заступник міністра енергетики Роман Андарак в коментарі для Новини Лайв. Ми намагатимемося зробити так, щоб цих графіків не було. Для цього є можливість, є перспективи, працюємо над ремонтом, нам допомагають партнери, приїде додаткове устаткування, якщо не стрілятиме, зазначив він. Андарак наголосив, що нещодавно була потужна атака на генерацію східної частини України, тому графіки відключення світла поки не будуть скасовані. Намагаються мої колеги відновити відремонтовані в тій мірі, в якій це все можливо, але система працює на межі. Це не те, що ми маємо якісь резерви і їх не видаємо системі. Система працює по максимуму, ми маємо збирати все, що є. По мірі ремонтів, по мірі введення додаткових об'єктів генерації, чи то традиційна генерація, чи то розподілена генерація, чи то ефективно впроваджена, звісно, всі відключення будуть зменшуватись, але не хочу дуже особливо прогнозувати, Запобігати, тому що ці обстріли не передбачені. У нас ще тривала зима попереду, треба запастися стійкістю, зазначив заступник міністра енергетики. За його словами, російські окупанти цілеспрямовано б'ють по слабких місцях енергосистеми, аби завдати українцям максимальної шкоди. Ось така інформація у нас на даний момент. Продовжимо слідкувати і надалі. Не забудьте висловити свою думку в коментарях з приводу виключень світла та нових графіків та підписатись на наш канал. Ну і, звичайно, поставити вподобайку цьому відео. Також ви можете підтримати нашу команду. Посилання є в описі до кожного відео. Наостанок скажу слава Україні та побачимось на Newsroom.